Друзі, перші про головне поїхали. Трампу доповідають, що Зе Ес У спалили один із літаків судного дня Путіна. Ще один із бортів був захоплено. Як пишуть джерела Трампа, в шоці від операцій, які проводять Зе Ес У. Ті вимагає від України йти на поступки, оскільки боїться Путіна ще більше, ніж Байден. Наразі наші сили в Білгороді обійшли окупантів в тилу і зайшли у спину. Білгородські продовжуються моментами сипатися, а контрнаступ окупантів захлебнувся. У той же час нам дуже і дуже важко на Покровському та Вугледарському напрямках. Втім, за даними спеціалізованих американських ЗМІ, діють грамотно, розширюють плацдарм вздовж кордону, щоб не потрапити в потенційне оточення в Білгороді, та займаються маневреною обороною в Україні. Крім того, Стародубське сімсот окупантів попалися через знищення мостів, загинули, потрапили в котел, зникли безвісти. Та досі здаються, допускають, що операцію готували разом з Пентагоном. Просто адміністрацію свідомо морозиться. В той же час до стратегічного бункеру та ТЕЦ залишається двадцять кілометрів. Вона вогнем контролюється. За даними російських телеграм-каналів, ціль операції – літаки, ракети, каби та озброєння, яке Зе Ес У вивозять до України. Росіяни накопичували його рік, українці вивезли за три дні сотні та снарядів, ракети та навіть літаки. А найбільшим досягненням вважають те, що на відміну від минулорічного наступу, коли три місяці з кожної праски кричали про контрнаступ, цього разу секретність підготовки була на належній висоті. Крім того, захоплено таємний аеродром поблизу Старого Дуба Білгородської області, чотири гелікоптери та два винищувача в руках українських пілотів. Крім того, захоплено ядерний ешелон, а також міг тридцять один з ракетами «Кинжал». Ох і жирний похід удався. Нагадаємо, у квітні виповнюється рівно дев'ять місяців від початку Курської операції Сил оборони України. Українським захисникам не лише зірвано черговий дедлайн, але вони також продовжують успішно виконувати там бойові завдання. Найближчими днями українські воїни на Курщині дуже допоможе інформаційна тиша. Про це сказав речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, згадуючи, як розпочиналася Курська операція. Зараз, напевно, наступний справді етап. Сьогодні, до речі, більше як півроку від початку Курської операції, з відкриття Курського фронту. Я думаю, що тоді інформаційна тиша відіграла значну роль у тому, що наші війська зуміли просунутися, активно вели бойові дії, які знав лише противник насамперед, де перебуваємо і що робимо, каже гість ефіру. На його думку, на сьогоднішній день достатньо оцінки керівника чиновників, які напередодні зазначали в соцмережах, що на Курщині є хороші новини, що Росія отримує те, чого заслуговує. Справді, сьогодні ми говоримо про те, що відбувається активізація бойових дій на Курському фронті. Вона відбувається не лише з боку сил оборони і, відповідно, враховуючи характер жорстоких боїв, які там відбуваються, я думаю, що інформаційна складова знову відіграватиме дуже вагому роль у тому, що відбувається на фронті, зазначив речник української армії добровольчої. Водночас Братчук зауважив, що ворог змушений грати за правилами українців, які запропонували йому маневрену війну. Зе Ес У можуть розгортати певні дії в Білгородській області, щоб зняти російський тиск на території Курської області. Про це заявили військовий оглядач Денис Попович в ефірі Радіо ен ві. Він наголосив, що стосовно аналізу ситуації на Білгородщині наразі можна орієнтуватися лише на неофіційні джерела, оскільки Генеральний штаб Зе Ес У Це не підтверджує. За його словами, якщо звертати увагу на російську інформацію, то бойові дії тривають біля російських населених пунктів Попівка, Демидівка і Графівка. Якщо ми зараз відкриємо мапу, то побачимо, що ці три населені пункти, де можуть тривати бої, вони знаходяться неподалік від Курської області, тобто від того самого Суджанського району, де нещодавно ми слідкували за подіями у зв'язку з відступом наших військ, сказав Попович. Він також додав, що росіяни ймовірно здійснюють перекидання війська. Робимо висновок, що ці можливі дії у Білгородській області були спрямовані на те, щоб зайняти тиск з Курської області, де зараз Російська Федерація намагається вичавити наші війська остаточно з території Курської області. Такий зв'язок я бачу, підсумував військовий оглядач. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.